І всім hello everybody! Сьогодні я прийшла в каталог, щоб поміняти мій скін. Знаю, дуже мало відео в мене було з цим скіном, але я постараюся до кінця року зробити набагато більше скінів. Ой, боже, яких скінів в мене вже в той голова. Набагато більше відосиків. Бо, знаю, цього літа в мене дуже мало відео було. Ну, бо літо — це відпочинок, а відпочинок — це відпочинок і не займатися роботою своєю. Хоч я на цьому поки що не заробляю, але я стараюся хоча б якийсь контент робити. Я хочу собі, да, зробити новий скін. Я собі донатила, але потратила всі робокси на інші скіни. Просто. І потім, лише тільки потім додумалася зробити собі новий скін. І тому в мене зараз тільки 50 робоксів. Я дуже сильно надіюся, що я щось на ньому зможу щось зробити. І зразу попереджаю, якщо в цьому відео буде дуже сильно підлагувати запис або буде підлагувати звук, і це відео вийде, це означає, що я задовбалася це перезнімати і настроювати програмку, тому що я це вже другий раз перезнімаю. Ні, який другий раз? Я робила ще раніше два скіни. У мене вони не записався погано звук і дуже сильно була погана той все таке. Тільки що я записала відео, в мене воно не вдалося, і я ще раз записую. І я дуже сильно надіюся, воно в мене вдасться. Ну, але що, ну, погнали. За основу в мене буде отаке от тіло, отаке от поза з Хеллосом, тому що я задовбалася бути з pick me скіном. Та, я тільки зараз осознала, що це pick me скін. Хто таке буде носити? Боже мій. Як ви бачите, Хеллоуін вже скоро настане. І тут багато хто, тут багато скінів. Ну, речей з Хеллоуіном. Ну, але ми не будемо цього року робити скін з Хеллоуіном. Я буду просто робити скін на осінь і десь на початку літа. Почнемо, гадаю, з волосся. А для цього мені треба отака от штука. І нові ельфічі вушка. Да, я поміняла нарешті ельфічі вушка. Ви цього чекали, ви дочекались. І в мене є купа варіантів для волосся. У мене є отаке от волосся. У мене є отаке от волосся. У мене є отаке от волосся. І ой. І в мене є ось таке волосся. Я візьму ось таке волосся, бо воно більше всього, я гадаю, підходить до цієї пози. Воно до цієї пози більше підходить оце от волосся, але воно мені таке собі, ну, не подобається поки що. Хоч я його використовую в інших скінах, там набагато інший стиль. А тут ми будемо додавати шарфики. Багато чого ми будемо додавати, багато аксесуарів і деталів, тож почнемо. Почну я з окулярів. Окуляри я використовую ті, які я завжди використовувала. Я не пам'ятаю, чи я на відео їх використовувала, але я їх використовувала. Да. Ну, сама по собі використовувала. Во, отакі от окуляри. Я їх, напевно, витягну вперед, щоб їх було добре, ліпше видно.
І я ще хочу цю от штуку витягнути, бо воно впиляється нам в той. В принципі, ось так от якось добре, нормально, красиво, зійде. Далі, по поводу одягу. У мене купа варіантів, але я не знаю, які варіанти, бо в мене є ще купа куплених варіантів. <laughs> Там. Наприклад, на низ можна взяти ось щось ось таке от. Або можна взяти пу-пу-пу-пу. І на таке. Наприклад, таке може бути. Таке може бути. Ще я знайду десь. Отаке може бути. В принципі, багато варіантів в мене є. Але це як теплий скін. Поки що на осінь я візьму шкарпеточки, тому що шкарпетки — це база. Це база. І щось хочеться наверх. Але до того ж треба додати рукава. Так, я могла спершу додати такі от рукава. Через них видно якби пальчики. Але ж це осінь, холодно. Тому беремо такі, там, де не видно пальців, і вони довгі. Мені вони дуже не подобаються, тому ми їх і беремо. І щось наверх. В принципі, можна взяти щось таке або щось схоже. Бо мені такий варіант подобається, і я хочу щось знайти схоже. Або взяти щось, наприклад, інше. Зараз подивимося. Наприклад, цієї людини, походу, дуже мало у цієї людини, походу, дуже мало варіантів такого одягу. О боже. Ну тут всякі такі няшні одяги, тому ні, це не то зовсім. В принципі, ніякий еведівський одяг я брати не буду, а це, в принципі, десь. Боже, де він? Еведівський одяг. Тому я візьму щось інше. Наприклад, я можу взяти. Мені до мене прийшло в голову на один. У мене був один одяг. Да-да-да, во, во, во він, во! Кіт одяг, він підходить під шкарпетки просто ідеально і під рукава теж. Тож, лишаємо. І саме головне, додаємо нам шарф. Я перевіряла, як він виглядатиме в R6. Я можу показати. Але то було з іншим волоссям. Тому я дуже сильно гадаю, дуже сильно сподіваюся, що воно зараз тут буде. Ех. Ні, воно ще нічим не змінилося. В принципі, можна взяти інший шарфик. Це як за варіант. Да, це як за варіант. Можна взяти інший шарф. Наприклад, тут такий от. Він набагато поменший. І більше такий уютний, я би так сказала. Так. <clears throat> Я перевіряю в R6, тому що воно не має впилятися мені в голову, волосся.
В принципі, цей шарф може бути. Але я хочу глянути ще за інший шарф. Наприклад, отакий от. Він теж, в принципі, красивий. Во, подивіться, як він сидить. Просто ідеально. До того ж, я маю схожий такий шарфик. Ну, як шарфик. Ва! Я таке лишаю, походу. Я таке лишаю. Боже, то ідеально! І додаємо. Де ж вони? Алло, де ви? Во вони. Ці от бретелечки, бо це база. Это база. Завжди нам потрібна вона. І додаємо ще отакі от штучки на лице, щоб виглядало більш деталізованіше, ну, понімаєте, да? Ось так от. Я, в принципі. Що ще можна додати? У мене була ідейка додати отаку штуку. В принципі, це непогано. В принципі, можна. Але в принципі, я лишаю, бо це виглядає круто, реально. І додаю. Бо це дуже швидке відео буде. Добавляю таку от ручку. Ручку. Все. Щоб трошки Хеллоуін хоча б був, трошечки, капельку Хеллоуіна. Все, в принципі, <laughs> походу, мій скін готовий. Ну, я ще думаю по поводу. По поводу чого я маю думати? По поводу чого я маю думати? В принципі, скін наш готовий. О, дивіться, отака ось сидялка просто підходить. Во, ідеально. Нібито він не коштує зовсім робуксів, да? Перевіряємо. Перевірка. Раз, два. Нібито він коштує щось там. Ну, да, во. Купляємо. І мій скін готовий. У мене лишається 50 робуксів. Цілих 50 робуксів. Це можна купити якусь емоцію, наприклад. Давайте якусь емоцію реально купимо, тому що я хочу потратити ці робукси з гордістю. Все купляємо. Тоже. А, як там виглядає. Все, плюс одна емоція є. Я її поставлю. У мене є отака от емоція вообще. Оф. У мене така емоція є. У мене є така емоція. У мене є така емоція. Моя улюблена, одна з улюблених. І це моя одна з улюблених. Просто я обожнюю так сидіти, я не знаю чому. А там всі інші куплені за дорого. Ну, коротше. А тепер я гадаю. Ой, боже, я забула скін зберегти. Боже, я вже зовсім. Так, зберігаємо як наряд в Roblox. І як наряд в Roblox, так. <clears throat> Два наряди в Roblox, да. Все, скін мій готовий. Тепер ідемо тестити в Tower of Hell. Я вже бачу, як це виглядає. І. А, боже, як це виглядає! Блін, і зато.
Ні, це виглядає шикарно. Це просто шикарно виглядає. Навіть якщо і трошки мех вилізає з волосся, це таке собі. І якщо навіть рука літає, це таке собі. Але, боже, це ідеально. Просто в мене було купа. В мене було купа одягу, у яких внизу були такі оранжеві надписи. Думаю, ті люди, які бачили такі футболки, про це, типа, поймуть. Отут такі надписи оранжеві. І тут їх немає. Це для мене, боже, о господи, дякую тобі. Яй-яй-яй! Ну, а мій скін мені дуже сильно подобається. І я гадаю, на цьому я буду завершувати. Ставте подобайки, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати стиль відео. Пишіть в коментарях, як вам мій скін. І чекайте на нові відео. Ну і всім до зустрічі, всім па-па!